У Дніпропетровську пройде прем'єра кліпу, в якому знялися бійці АТО. Про це повідомили творці кліпу на прес-конференції в медіа-центрі «Дніпропост». Прем'єра відеоролика на пісню «Солдати» Дніпропетровської групи «Тарантінос» відбудеться у п'ятницю 20 лютого о 14:00 в Палаці культури «Шинник». Вхід вільний, прийматимуться добровільні пожертвування на користь українських військових. Зйомки кліпу, бюджет якого склав 0 гривень, проходили на полігоні військової частини 3036 у Підгородньому, куди прибувають мобілізовані солдати для навчань перед відправкою у зону АТО.
Не нужны медали, им продержаться бы чуток, да домой к любимым, остаться бы живым и непобедимым.
Мы не расходный материал, слышь, мы тоже люди. Мой дед отдал свою жизнь с верой, что войны не будет. Я прокляну тебя, тварь, за друга и за брата, за каждого убитого ребенка, слышь, диктатор.
Режисер відео В'ячеслав Поляков, оператор Денис Гільце. Також буде організовано виставку техніки, яку відремонтували за підтримки волонтерів. А ті, хто допоміг їм у відновленні, будуть урочисто нагороджені почесними грамотами.